Всім привіт! У нас в наявності Jeep Compass. Це рестайлінгова модель дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Дуже мені подобається його білосніжний колір. Комплектація середня Latitude на передньому приводі з бензиновим двигуном об'ємом два і чотири літра. Можна ставити газ четвертого покоління. Має протитуманні фари, світло тут галогенне на ньому встановлено, оригінальні легкосплавні диски, є безключовий доступ і підігрів дзеркал. Салон у нього опційно комбінований, це шкіра плюс тканина з механічними регулюваннями передніх сидінь. Шкіряний мультируль, а також шкіряний рычаг ка пе пе. Підключення телефона по Bluetooth, є круїз-контроль. У машини мінімальний пробіг, всього двадцять три тисячі двісті п'ятдесят кілометрів. Він без пробіга по Україні. Сенсорний екран, є камера заднього виду, двозонний клімат-контроль, функція старт-стоп. Автомат класичний, гідротрансформатор на дев'ять передач. Ці машини дуже економні по трасі. На круїзі дев'яносто кілометрів на годину можуть бути витрати до п'яти з половиною літрів бензину. Стан салона класний. Спереду і ззаду ідеальний стан. Багажник у нього середніх розмірів. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. Всім гарного дня!